Громадська рада учасників АТО при Ірпінському міському голові оприлюднила перші списки на отримання житла. Відбулося це у сесійній залі міської ради, де зібралися учасники бойових дій і члени їх сімей. Прийшов на зустріч і міський голова Володимир Карплюк. Він детально розповів про всі соціальні програми для учасників АТО на території Ірпінського регіону щодо проїзду у місцевому транспорті, комунальних платежів, харчування дітей і навіть плавання у басейні. Але основним було питання житла.
Не всіх хлопців цікавить питання землі. Люди прямим текстом говорять, що земельна ділянка е, потребує подальших затрат, потребує будівництва на ній е, житлового будинку, в багатьох на це коштів немає. І більшість хлопців говорили так, які приходили зі мною, спілкувались, що ми хотіли би продати землю, щоб отримати квартиру. І е, в межах цього ми почали е, розробляти різні програми, в межах яких ми могли би запропонувати, хто хоче отримати квартиру, будь ласка, хто хоче отримати земельну ділянку, будь ласка. Брали варіант п'яти соток. Це при тому всьому, що я нагадаю, що кожен має право на безкоштовне отримання десяти соток, відповідно, ну, ми також це знаємо і знаємо, багато хто із вас задавали ці питання. Ми виходили з двох характеристик. Ви виходили з характеристики, що п'ять соток – це орієнтовно вартість однокімнатної великої квартири, так? І коли ми говоримо, що хлопець отримає квартиру або хлопець отримає ділянку, це приблизно десь однакова вартість для того, щоб підхід для всіх був однаковий. В... Так само з квартирами. Тобто перших п'ятдесят чоловік на квартири і перших сто сорок чоловік на земельні ділянки ми вже готові заключати угоди або виділяти рішенням Ірпінської міської ради.
Всього у регіоні понад пів тисячі учасників АТО мобілізованих і ще більше сотні добровольців. А є ще донецькі хлопці, які з перших днів були в АТО, втратили все своє майно і домівки і тепер живуть в Ірпені. На цей час мова йде про п'ятдесят квартир і сто сорок земельних ділянок. Списки черговості складалися громадською радою АТО.
Е, я е, розумію чудово, що, е, розумів чудово, що стане питання черговості. По яким принципам, там, хто має бути першим на отримання квартири чи ділянки, хто має бути другим. Щоб прибрати це питання, рішення від е, будь-якого чиновника, ми створили Раду АТО, запропонували всім хлопцям, які бажають входити в цю громадську ініціативу, і самим приймати рішення, хто з вас має право на першочергове, а хто на другочергове право на отримання. Ми, але пустили питання не просто на самотьок, а ем, на самоплив, а просто запропонували створити положення і в положенні прописати критерії.
Наприклад, сім'ї загиблих, наприклад, поранені, так? Е, І різні критерії, по яким е, безпосередньо, наприклад, е, х- хто звідки призивався. Тобто ми спочатку пропонували зупинити увагу на ірпінських, е, чи ти- тих, хто проживав безпосередньо в Ірпіні. Е, І створити таким чином чергу. Чи можливо зробити таким чином ідеальну чергу? Ні. Ми це всі чудово розуміємо, правда чи ні? Тому що е, буде питання, в будь-кого завжди буде питання.
За словами міського голови, це лише початок великої програми, яку він має намір реалізувати у найкоротші терміни.
Фактично за півроку я планую, що ми всіх тих по спискам, які в нас є на сьогоднішній день, а вони відповідним чином е, списки будуть розширятися, я так розумію, тому що будуть хлопці демобілізуватися додатково, що будуть з'й- е, з'являтися, у нас буде з'являтися інформація про добровольців, які пішли на фронт і повертаються. Е, Ми також в рамках розширення списків буду- будемо додатково приймати рішення. Ці рішення ми будемо приймати за допомо- за допомогою двох напрямків. Перше, значить, е, ми зараз проведемо серйозну ревізію в рамках земель запасу міста Ірпеня. Крім того, значить, ми зараз знаходимося на одному з останніх етапів в рамках розширення межі міста Ірпеня. Якщо в нас вийде виконати останнє, тобто ми розширимо межу на дві тисячі гектарів додатково, то ми обов'язково всім хлопцям, які отримали по п'ять соток, і всім хлопцям, які отримали квартиру, додамо ще всім по п'ять соток. Це я кажу вам на загал, щоб ви це всі розуміли, що ми зараз даємо п'ять соток тільки по тій причині, що в нас немає більше резерву. І ми хочемо, щоб ніхто з вас не образився і е, отримав е, землю зараз, а не через рік, через два.
Як і говорив мер, питання таки виникли на етапі озвучення квартирного списку. Беззаперечно підтримали перші двадцять чотири прізвища. Перші одинадцять з них – імена загиблих. Їх родинам виділяються і квартири, і земля. Наступні тринадцять – інваліди і поранені. А далі з двадцять п'ятого прізвища почалися суперечки.
Видача землі, квартир, на що? Якби поощрение для нас, атошників, правильно? То есть президент зробив для атошників. Чим ми підполягаємо, що ми атошники? Тим, що довідка, що ти був в АТО. Перше, в кого в воєнному квитку вписано, в кого в довідки. Це все вказується именно в документі. А то, що я мобілізований через три місяці попав десь кудись, це все-таки якось несправедливо.
А то не через три місяці, а через неділю і в Маріуполі піздарез.
А хто сразу, я согласен. Є перше. Я ж не спорю, но є же ж сразу, тебе сразу довідка є.
У мене є приказ. Або в приказі зовсім другі числа і міста другі.
Ні, ну так надання житла у житлових будинках здійснюється в порядку черговості відповідно до дати призову.
Вищий состав офіцерський, він вважає, що їм все, а ті, що ниже рангом, ті, що мобілізовані, що це просто, ну так, просто прості люди, і їм в останню очередь треба, тому що вони м, по бойовій е, призвалися в перші. Ну, ми, ми теж перші, ми перші в Маріуполі були, ми перші получали на Амбросовці, извиняюсь за выражение, всякими методами від сепаров, що можна було, що нельзя. В окруженні в Краснопартизані були, в Іловайськ виходили. Ми теж все це, ну, ми призивалися, ми перша мобілізація. Я вважаю, що е, ну, було б целесообразно, щоб перші получали ті, що призвані були в першу чергу.
Ну, сразу скажу, я в эту пятидесятку не вхожу, согласно положению. Положение мы тоже разрабатывали все вместе, я участвовал в этом положении. Э, И на протяжении четырех месяцев мы работаем над этим. И когда мы по телефону, в интернете э, всячески пытались э, всех задействовать для того, чтобы было более объективно, э, практически никто не отвлекался на это. То есть создалась рабочая группа, и все, что нам осталось сделать, это работать для того, чтобы запустить механизм. Вот. Если бы, может, сработали гораздо раньше все, э, мы бы уже сейчас обсматривали не первых пятьдесят, а уже третьих пятьдесят. М, Я считаю, кто-то играл в политику, кто-то просто не хотел, не было интересно, а вот сейчас высказывает свои эмоции. Есть у нас и Диана, вот, и Саша, они ночами не спали и слаживали этот список. Ну вот потому так и получается.
Зрештою, емоції вщухли. Списки на квартири затвердили. Практично вирішили й долю майбутніх власників землі, зобов'язавши деяких донести необхідні документи. сімнадцятого грудня на черговій сесії депутати мають передати сто сорок земельних ділянок біля комплексу відпочинку «Адмірал Клуб» учасникам АТО.
Але прохання до тих, хто не попаде в ці перші сто сорок чоловік або перших п'ятдесят чоловік. Ем, е, не сприймайте це емоційно. Е, Я вам обіцяю, стою зараз перед вами всіма обіцяю, що вже за два місяці, три місяці максимум, я знайду механізми на наступні черги отримання квартир і наступні черги отримання землі.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.